Далі е, е, рубрика «Факти та ладно».
А ну.
Ну, тобто, от ви чуєте факти, кажете, перша, ваша перша реакція, та ладно.
О, я таке люблю.
Наприклад, я теж таке дуже люблю. Наприклад, от яке найсухіше місце на землі, де найменше опадів? Ви думаєте, в якійсь там пустеля, Сахара?
Якась пустеля.
Ніт! Антарктика, антарктична долина Макмердо не бачила опадів два мільйони років. Згадаємо цей факт, коли буде влітку спекотно, ми будемо, о Боже, коли вже дощ.
Я запам'ятав Макмерду, мені поки що цього вистачить.
Два мільйони років чекати.
Я тобі інше розповім.
Да.
Морква – це фрукт.
Та ладно.
Морква – це фрукт. Ось так собі вирішили в Європі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, бо там щось португальці придумали робити морквяний джем. А як то робити джем з овочів? Джем можна робити тільки з фруктів. І вони домоглися, не знаю, чи на законодавчому рівні, чи як, що моркву почали визнавати як фрукт.
Боже, та за гроші оце. От заплатили грошей всім необхідним особам в Євросоюзі і все повирішували. Ну, це така перша реакція, може бути.
Ай-яй-яй.
Та ладно, господи, оце, Боже, за гроші все можна повирішувати, навіть в Євросоюзі.
Ай-яй-яй.
А насправді це не так. Давайте будемо відвертими, багато чого не можна зробити ні за які гроші. А, але багато чого можна, коли у вас є мільйони. А голлівудські зірки заробляють мільйони. Ми звикли до цього, але насправді їм ще складніше оці гроші, які вони заробляють, шалені, зберегти та примножити. Високі гонорари взагалі геть не гарантують, що зірка стане найбагатшою у світі. І тут, як на мене, є надзвичайно показовою історія Джорджа Клуні. Красивий, розумний і ще й мультимільйонер. Причому найбільше грошей він заробив, виробляючи алкоголь. І сьогодні його статки складають майже півмільярда доларів. Так само Том Круз від незграбного хлопчини до мільйонера пройшов оцей шлях. На рахунку зірки більше також півмільярда доларів, і далеко не всі з них він заробив, власне кажучи, своєю акторською манерою. Далі дивимось наш чудовий абсолютно сюжет про Голлівуд, про гроші і про зірок.
Знаєте, хто одна з найбагатших актрис Голлівуду? Ніколи не вгадаєте. Це Джеймі Герц. На її рахунках аж три мільярди доларів. Але свій капітал вона заробила не на зйомках, а на бізнесі. Джеймі Герц відома нам ролями в таких фільмах, як «Зниклі хлопці», «Брокер», «Менше ніж нуль» та у комедійному серіалі «Сусіди». У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років Герц практично відійшла від кінематографа та зайнялася угодами у сфері інвестицій, де з часом і заробила свої мільярди. Талановитий бунтар Мел Гібсон увійшов до трійки голлівудських мільйонерів за минулий рік. На його рахунках чотириста сімдесят мільйонів доларів. Майбутній артист, сценарист, режисер та продюсер був шостим із одинадцяти дітей у своїй родині. Батько Мела був вихователем, а мати – звичайною домогосподаркою. До Австралійського театрального інституту він вступив одразу після закінчення школи. Свій перший гонорар у малобюджетному трилері «Спекотне літо» він отримав у розмірі чотирьохсот доларів. Отримавши диплом, Гібсон почав зніматися у фільмі «Божевільний Макс». Йому заплатили вже п'ятнадцять тисяч. А паралельно з цим працював у театрі. Після «Божевільного Макса» він здобув популярність і знявся у сиквелах. Робота у фільмі «Божевільний Макс два. Воїн дороги» принесла йому перший мільйон. Йому почали пропонувати одну роль за іншою. У результаті він закріпив свій успіх «Хоробрим серцем», «Смертельною зброєю» та «Патріотом». Тільки на страстях Христових Мел заробив шістсот мільйонів доларів. Ще сто мільйонів у його гаманці з'явилися завдяки вдалим інвестиціям по всьому світу. сімдесят п'ять мільйонів доларів Гібсон заробив як продюсер фільмів і ті ві-проєктів. Незважаючи на те, що половину своїх статків Мел Гібсон віддав одній з колишніх дружин, а другій дружині платить аліменти, він все ще тримається у рейтингу найбагатших акторів Голлівуду. При цьому він постійно потрапляє у якісь скандали та колотнечі, але що б не відбувалося, він знає, як заробити гроші на своєму акторському таланті, а ще на нерухомості, яку він часто купує, а потім перепродає. У дві тисячі вісімнадцятому році Джордж Клуні мав статус найбагатшого актора у світі. За дванадцять місяців він заробив двісті тридцять дев'ять мільйонів, не знявшись за той час у жодному фільмі. Після того, як у дві тисячі шістнадцятому році на екрани вийшов фільм за участю Клуні «Фінансовий монстр», актор на два роки випав із голлівудської обойми. Він посилено займався своїм брендом текіли. Компанію з виробництва алкоголю він заснував разом із чоловіком Сідні Кроуфорд Ренді Гербером ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді на старті Клуні вклав у розвиток бізнесу лише триста тисяч доларів, навіть не підозрюючи, що за кілька років його бізнес оцінять в один мільярд доларів, звісно. У якийсь момент британський виробник алкоголю висловив бажання придбати компанію, і угода відбулася. Оскільки за заснуванням компанії стояло кілька людей, Клуні отримав свою частину двісті тридцять три мільйони. Насправді Джордж дуже довго добивався слави і великих грошей. Вони прийшли до нього лише після тридцяти. Коли він приїхав до Голлівуду, економив на всьому. На прослуховування їздив на велосипеді, жив у друзів, розвантажував вагони, торгував страховими полісами, був помічником кухаря в ресторані, підробляв кравцем та взуттєвим майстром. Популярність прийшла після участі у серіалі «Швидка допомога» про нелегкі будні лікарів, які розтягли на п'ятнадцять сезонів. Джорджу Клуні почали надходити пропозиції з великого кіно, і він пішов з проєкту за п'ять років. За першу головну роль у великому кіно у фільмі «Від заходу до світанку» Клуні отримав всього лиш двісті п'ятдесят тисяч. І хоча гонорар був невеликим, робота з Робертом Родрігесом дала актору можливість розвернутися та показати себе. Після цього Клуні почав зніматися у крутих проєктах та отримувати справді великі гроші. Найменший гонорар, який він зараз отримує за участь у фільмі, складає двадцять мільйонів.
Про тих, хто йому допоміг, Клуні не забув, причому віддячив їм не лише словами. Якось зняв зі свого рахунку чотирнадцять мільйонів доларів готівкою. З банку вивозив їх у прямому значенні на вантажівці. Потім покликав друзів та подарував кожному по мільйону. Сьогодні на його рахунку півмільярда доларів. Він посідає друге місце серед найбагатших акторів Голлівуду за дві тисячі двадцять третій рік. Основні гроші Клуні заробив та примножив завдяки своїй компанії з виробництва текіли та зйомок у рекламі. Він і зараз продовжує вкладати гроші у бізнес, інші фільми та у власні нові проєкти. Том Круз вважається одним із найбагатших акторів. На сьогодні його статки становлять шістсот мільйонів доларів. Популярність прийшла до Круза після зйомок у фільмі «Небезпечний бізнес». Актора почали запрошувати на головні ролі, а прокат картин за його участю почав приносити сотні тисяч і мільйони доларів прибутку. А сам Круз заробив свої перші, як йому тоді здавалося, шалені гроші – сімдесят п'ять тисяч доларів. З того часу він став справжньою зіркою. І саме тоді знявся у своєму першому блокбастері «Найкращий стрілець», де виконав роль Маверіка, спортсмена-бійця, та відчув смак перших двох мільйонів доларів, які отримав за цю роль. Його майстерність знайшла визнання у вигляді високих гонорарів, і його ім'я було безсумнівно асоційоване з найоплачуванішим актором Голлівуду. За останній фільм «Топ Ган Меверік» він заробив понад сто мільйонів доларів. У шістдесят три роки Круз залишається у списку найпривабливіших і найоплачуваніших голлівудських зірок. Він мільйонер, який досяг своєї мети, незважаючи ні на що. У дві тисячі двадцять третьому році він став найбагатшим актором Голлівуду. Він все ще грає фатальних красенів та завойовує серця.